Так, хочу зняти сьогодні відео про всі, як виводи зробити. Е, В принципі, основну всю роботу зробили, отсіялися. Е, Кукурузи, соняшники по-чистому посіяли, побризкали все. Кукурузу вже зійшла, от гербіцид, гербіцидом провели обробку. Це рішили сьогодні, рішив сьогодні побризкати пшеничку, ще раз підживити її. Получається, вже доща в нас не було е, із двадцять першого квітня не було практично ніяких опадів. Тут рядом, ну тут о, село там рядом у нас ще одне поле є, то там трошки поляпало. Може, тільки росу зробила, а тут практично не було дощу. Це вона вже, дивлюсь, стоїть. Практично, ну, висосала, підсосала хорошо. Це проводимо вже ще підживку, розконцентрат, кас, супер, цей, як же ж його, магнію, суперфосфат магнію, чи як там його, цей. А наш босиліар ніяк не доїде із Львова. Виписали ще, щось ціна піднялася на нього, вони щось кажуть. Тоді був по сто сорок, ой, по сто, по тисяча чотириста шістдесят, уже по тисяча шістсот. Ну, коротше, наче дзвонили в друг, по других фірмах, теж вроді піднялося, чи наче долар не піднімався. Ну, щось ціна піднялася, вже тисяча шістсот каністра. То ще десять штук виписали, будемо підживляти. Це ж рішив, поки мись воно доїде. Рішив підживити сьогодні день такий, нема що робити. Води, в принципі, хватає, дивлюсь у колодязях, ніхто не бризкає. Рішив попідживляти пшеничку. По сто п'ятдесят літрів касу. По там скільки? По пів мішечка там по двадцять п'ять кілограм, по дванадцять кілограм супер цей магнію цього, суперфосфат магнію, чи як його там, блін, вічно забуваюся. Так. І розконцентрат на оприскувач десять літрів. Рішили, поки воно стоїть, я ж кажу, суш, трошки дати їй підживку. Ось можете наблюдати, яка пшеничка. Вся, в принципі, равномірна. Но почала щось вистрелювати, такі некоторі листки бледні. Скажу, може, це нехватка вже питання пішла, чи води, ну, влаги. Скажу, думаю, що воно буде лежати, той розконцентрат. Якраз у нас є пару днів. Та сьогодні я практично все підживлю. Ну, День є свободний, що можна його все підживити ще раз. Потім ще прийде босвіліар, підживлю потім ще раз. Уже ще ж флаговий лист ще вона не кидає. Як не знаю, вам буде видно з трактора. Ну, поки я ж кажу, що і як судить по грошах, наприклад, там хлопці підживили, мої брати там підживили касом, чи цим касом, карбомідом по двісті кілограм, сівалкою, валили того карбоміду, це, ну, ще перед снігом. Вона трошки з зими очухалася. Надо було кинути, я ж їм казав, надо було кинути цим розбрасувателем, хоча б там по, по сто кілограм, а потім уже очухається і сівалкою підживить під корінь. Ну, пшениця набагато, я ж кажу, та й в других людей тут ось фермера рядом. Пшениця. Вони теж підживляли цими чи селітрою, чи чим. Ну, як я скажу, практично нікуди не годиться. Ну, я ж кажу, все-таки фон чорний, хай росту такого немає, ні, ну все одно лопата стоїть, воно аж блистить, переливається. І все одно дія видно, хай там не розказують, хто, хто не сталкувався, той я вам розказую, що оце ми підживили. Зараз начну спочатку, поки місь время є. сто п'ятдесят кілограм касу весною раненько. Потім вона почала рости. Ну, смотря там на яких полях, теж босвіліар. Це я все считаю на оприскувач, а ви там собі считайте. Оприскувач виходить у мене на п'ятнадцять гектар. По двісті літрів. Трьохкубовий оприскувач. Каністра, і так, считаємо тепер, який раствор я роблю. Каністра босвіліару на двадцять літрів на оприскувач. дванадцять кілограм магній, суперфосфат магнію цього, ну така сіль. І розконцентрат каністра десятилітрова. Оце така смесь виходить, я це підживляю. Оце хотів, я ж кажу, третій раз уже підживити такою смесью, ну нема босвіліара. Ще позвонили, він десь тільки з Львова виїхав, ці праздники, перше, дев'яте. І, коротше, задержка. Я ж кажу, думаю, щоб не день є, і время є, і що, що сидіть, як можна підживити хоча б цим. А потім підживлю, ще ж кажу, через тиждень, чи скільки там як отсіємося, чи ще раз босвіліаром і, і такий самий раствор зроблю. Кас сто п'ятдесят літрів. Я дивлюсь, сто п'ятдесят літрів якраз доза то, що надо, на три куба.
Така ж пшенички ж кучерява стоїть. Практично все поле равномірне. Це ж цей кусок, що як вам знімав, завжди коло посадки. Так. Мої виводи, що я ж кажу, удобрення свої гроші стоїть. Тепер посчитайте, скільки це воно пройшло. Я вважаю, це в мене вийшло б типа три обробки. А тільки що, ну це вже проведу екстрено четверту. Время є, вода є. І опадів, факт тому, що опадів немає, що проводити треба підживку. Десь виходить підживка раз у десять днів, отак, в середньому. Це десь десять днів назад я підживляв тут, чи скільки там, дві неділі назад, ну, смотря де в якому полі виходить, ну десь такий проміжуток часу. Головне, що опадів немає, що оце ж підживки, вони коли дуже показують свій ефект. Коли опадів немає, ми через листя даємо їм поживні речовини. Так. І по грошах, я ж кажу, вийде в мене, ну, буквально, ну, це виходить, якщо на одне оприскування, десь, по скільки це воно там, по свіляру, по півтори літри, може, скільки там, десь двадцять, п'ятнадцять, півтори з чимось там, літра сімдесят п'ять чи щось таке примерно. І нуль сімдесят п'ять літри цього розконцентрату, сто п'ятдесят кілограм касу і дванадцять кілограм супермагнію. Оце такий на один раз іде, на одне поле. Це тут п'ятнадцять гектар чи чотирнадцять, щось таке во. На оприскувач якраз хватає. Так, дивіться, края взагалі буяють. Аж вилягає вже. Дивіться, яка кучерява. Тут, я ж кажу, до посадочки взагалі. Дивіться. Та землі вже, вже не, взагалі не побачиш землі. Так, хорошо, що там. А. Рішились тепер підживляти і кукурузу, все, тож ми не, не купляли. Тут одне поле підживили цим нітрамофоскою, шістнадцять, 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 нітрамофоска. Цей, і рішили на ті гроші закупити бор, там, ну, коротше, всі ці діла, там, якийсь Альфа-Віта, теж там компанія польська, начитав, виписав я ще. Ну, коротше, понакупляв оцих підживок, ну, припали вони мені до душі, як судя по пшениці. На кукурузу, на соняшник, бор. Е, Коротше, буде год експериментів. Так, ну хорошо, я скажу, зараз. Мене воно просто заінтригувало, це все діло. І по грошах, я ж кажу, вийде, якщо я на тисячу по таку вніс, сюди б на тисячу, як там сто кілограм селітри, тисяча практично, там, чи, чи карбаміду, то на сто кілограм внести оцих мікроелементів, удобрень, цих підживок, то результат капітальний. Я ж кажу, особливо в засушливий чи, ну, як малодощовий год. Я ж кажу, що земля в нас така, що дві неділі й дощу давай. Висихає, витягує капітально пшениця. Ще якось на, я ж кажу, на соняшниках, на цьому, воно там ще, ну, земля нормально мокра, а тут суша, пшениця тяне капітально. Я ж розказував вам колись, не, колись тему таку, що десь там старі книжки по агрономії я читав. Ну, це ще давно, і таку логіку поняв, що ростіння, якщо немає в землі соку, того, ну, мікроелементів розтворених, солі тої, воно буде тянуть, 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 висуше землю, висуше до такої степені, коротше, зачахне, якщо не буде нічого, що тянуть. А якщо є ж поживні речовини в землі, воно вмісто тих трьох літрів потягне там літру і буде буять. От літри, ну, соку цього, води. А якщо нема в землі цього поживних речовин, воно буде, коротше, тягнуть і саме свою силу потратить, і, і нічого такого, ну, врожаю не буде. А якщо, я ж кажу, є поживні речовини, і ти даєш її через листя, тоді, виходить, менше тяне, вона, виходить, менше соку цього тяне, їй хватає, і вона розвивається, проходить нормально фотосинтез. Так що, це ще, я ж кажу, старих агрономічних шістдесятих годах книжки там, у кума був, мого батька покойний був він цей, е, агрономом, в нього там була ціла бібліотека. То колись прийшлось читати, ну, про, по інтересу. Читав не художню літературу якісь там, а отакі всякі я любив читати книжки про, хай даже шістдесятих годов. Ну, ще інтернету тоді не було, то тягло мене такі прочитання на таких книжок. Типа технічна література.
А не художню. Художню літературу я школи не любив. І в школі був практично двоєчником по, по цих предметах, літературах. Любив хімію, фізику і, ну, такі предмети, там біологію, більш до житті, як кажуть, пристосовані, а ті всі косінуси, синуси, то котангенси, там і літератури, Пушкіни всякі. Коротше, бігали вони лісом. Ті вчителі і... Так, ну, коротше. Ось я ж кажу, ось подивіться, отут. Ось під посадочкою все чорне стоїть. Оце дія. Дивіться, блистить. Зараз вийдемо, виключимося, вийдемо, походимо, бо так, може, за стекла не видно. О! Ось подивіться, яка пшениця. Дивіться. Плеск. Переливається як. Ось. На сонечко якраз вийшло, і воно такий получився хороший ефект видно, бо як за хмарами не дуже видно. Я ж кажу, вже пшениця, я ж кажу, що вже скільки, ну, блін, сантиметрів вже до сорока, навірно. Ось вся равномірна, немає ніяких, ніяких, ніяких цих. Дивіться. Так що всім советую, або приїжджайте до мене, подивимося. Я ж кажу, знімаю, щоб наконец-то, я ж кажу, урожаї були хороші в Україні в нас. Так що. Так, що розказувати, не знаю. Поїхав я далі. Фу, що це таке? Щось пиль якась. Десь обсипалося щось. Так. Так, що ж вам ще розказати, не знаю. Що розказати? Короче, буду щось надумаю, зніму другим роликом. Чи десь щось інтересне буде. Зніму другим роликом. Камість, до свидання.